Я разом з вами хочу сказати слава Господу. Цар Давид сказав: послухай, що скаже Господь. А он скаже: мир народу своєму и избранным своим, но до снова не впадут они в безрассудство. Я хочу читать Слово Господне, где написано Исаии, сорок первая глава, два стиха, шостий и семый. Каждый помогая своему товарищу и говорит своему брату: крепись. Кузнец ободряет плавильщика, разлаживающий листы молотом, кующего на наковальне, говоря о спайке хороша, и укрепляет гвоздями, чтобы было твердо. Друге место. Еремия, шесть глава, двадцать девятый стих. Раздувальный мех обгорел, свинец истлел от огня, плавильщик плавил напрасно, ибо злые не отделились. Вот такие два места Писания. Первое место я прочитал, где написано: каждый, помогая своему товарищу и говорит своему брату: крепись. Дальше сказано, что кузнец ободряет плавильщика, кующего, разлаживающего листы молотом, кующего на наковальне, говоря о спайке хороша, и укрепляет гвоздями, чтобы было твердо. Брати і сестри, я сьогодні хочу говорити за кузнеца і плавильщика. Як тут я прочитав, що він розлажує листи молотом, кує на наковальні, от, і говорить за спайку, що вона хороша, укріпляє гвоздями, щоб було твердо. И знаете, кузнец – это мастер свого дела. Я не хочу распространяться довго, вникать в подробности, але кузнец, он мастер свого дела. Те, що глина в руки горчичника і пластилин в руках дітей, то метал гарячий в руках кузнеца.
Він виробляє з металу, що хоч, вигинає, і, і, і що тільки придумаєш. Ну тут сказано, що кузнець ободрав плавильщика. Видно, плавильщик потерпів якусь неудачу. Бо чого його ободрать? Слово ободрення, браті і сестри, воно завжди знаходить своє місто. Наверно, ви і я в якихось таких трудних ситуаціях ми любимо, коли хтось нас ободряє. І це хорошо. І тут сказано, що кузнець ободрав плавильщика. Що було з плавильщиком, що він його ободрав? Ми прочитали в Єремії в шостій главі двадцять дев'ятий стих, там сказано, раздувальный мех обгорів, свинец истлев от огня, плавильщик плавил напрасно, бо злые не отделились. Только що здобутий металл, он никуда не годится. Вон пористый, з раковинами і всередині повно нечистоти. Його жребий только плавильня. После плавильни он набирает товарный вид и качество. И этот плавильщик загрузил плавильню этим металлом. И пошел процесс. Началась плавильня, плавка металлу. Но резко все остановилось. Чому? Сказано, раздувальный мех обгорів. В древнее время, коли не было электричества, то пользовались такими раздувальными мешками. Такие мешки шились из кож животных, виробляли их, они были мягкие, их пропитывали и устанавливали эти мешки, и вони джмухали воздух на горящие угли.
Брав себе, а потом джмухав на углі горящие. І той мешок обгорів, не стало того, щоб он джмухав на горящие углі, і все остановилось. Температура упала. Углі там жеврають, но то мало того. На таких углях горящих это только можно погреть руки, ну, шашлык пожарить можно. Ну, заплавку металла, да й мови нема. Все. І от потому кузнец ободрав плавильщика. Наверное, он говорив, ну, можна догадываться. Браток, не падай духом. Сьогодні не получилось, завтра получится. Ти поладиш мешка, полапиш його, он буде в состоянии, и будет хорошо. Вы знаете, друзья дорогие, я что хочу сказать? Сам по себе огонь, який там остався в этом горні, я ж говорю, он бессильный остался. Он не може плавить металл. Я маю опыт в этом, маю спеціальність таку електрогазосварщик. Я плавив свинець, медь, латунь, сталь, чугун. Я знакомый с этим делом. Я запалюю такий газ, як ацетилен. Он горить, але так невдало горить. І такі комки сажі з його летять. Як я відкриваю кислород, то плам'я огня, воно превращається в голубий цвет і величиною полтора сантиметра. І в тому голуб, голубому язичку температура три-чотири тисячі. Я доторкаюся до металу, метал моментально починає плавитися. Я іще відкриваю, є такий продувний, ще більше кислороду, і мой метал, як вода, має таку силу, огонь і кислород. А тут огонь і повітря, воздух в этом мешку. І коли не стало воздуху, все остановилось.
Братья и сестры, давай я заберу кислород и буду только огнем ацетилена пользоваться, чтобы вот эту сталь порезать. Я порежу ее чи ні? Но вона только чорна стане от сажі і більше всього. Добре, я огонь отниму і буду кислород направлять на металл. Буде що-небудь чи ні? Ні. То есть, якщо розлучить ветер і огонь, нічого не получается. Ось почему Христос сказав Никодиму: если кто не родится от воды, не може войти в Царство Небесное. Скажіть, брати і сестри, що я не доказав? От води ще що? От духа, о! Двоє мають гігант, силу. Я хочу сказати, жінка сама собою ніколи не родить дитя. Но в обоюдной жизни из двух составляють одно — семья. Ветер і огонь має велику силу. Ось почему потерпів той кузнец, э, то есть плавильщик. Була неудача велика. Братья и сестры, читаем дальше слово. двадцать третья глава Иеремии, двадцать девятый стих. Там сказано: «Слово мое не подобно ли огню, говорит Господь, и не подобно ли оно молоту, разбивающему скалу?» Я хотел бы, чтобы вы мне подсказали, кто в нашем собрании больше всего пользуется вот этим огнем и молотом в наших служениях? Я думаю, проповедники. Да? Проповедники пользуются. Поэтому я не сомневаюсь, що е, вони мають статус плавильщика. Вони плавлять. Дальше давай будемо говорити. Я помню, як брат Віталік співав псалма «Будите, зовите, стучите, последнее время летит, в сердца ледяные стучите, разбейте». А чим разбивать? Молотом. Расплавьте гранит. А чим плавить? Огнем.
І там такі є слова, щоб і пламенної речі внимая, душа к раскаянию прийшла. О, оказується, є пламенна реч. Пламенна реч. Брат стоїть за кафедрою, говорить: огонь, плам'я. Я часто бував на собраннях на Україні, де проповідник стоїть і проповідує, і він нічого не говорив людям, що ходіть сюди, покайтесь. Люди самі йдуть ось сюди, з плачем і каються. Чому? Плам'я достало їхнього серця, і ота нечистота почала виплавлятися. Я в другому собранні бачив, проповідник стоїть за кафедрою, проповідує, піднімається там рука, піднімається там рука, отам рука піднімається. Він остановився, каже: що ви хочете? Вони кажуть, ми хочемо каятися. Для їх предоставилась така возможность, вони каялись. Братья и сестры, я не буду ходить поза морями и океанами. Я приехал в Америку другого грудня в двадцять другому году, і пройшло полтора місяця. Я, наверное, ще не був членом церкви, прийшов в собрание, і тут один із наших братів стояв, проповідував. Я бачу, що в його дійсно пламенна речь. Он проповідував. Это осталось в моїй пам'яті, і воно довго буде. І так багато людей прийшло, тут стояло. Я обращав внимание на зал, глядів направо, налево. Таке движение пошло. Я думаю, що такое? Люди стоять і плачуть. Плачуть люди. Іде сокрушення, крушення духа. Чому? Пламенна реч. Вона дос, е, достигала серця. І потому, братья и сестры, все зле виплавлялось. Воно виходило на наружу, за що слава Богу. Браття і сестри, але я хочу сказати, що ми, плавильщики, а, другий раз маємо такі опрометчивості, як і оетой.
Мешок обгорів, і попробуй тепер плавить. Пламенної речі нема, вдохновення нема, і плавка вся отсутствує, зле не відділяється. Що в такому состоянии робить? Надо поправить мешечка. Братья и сестры, я во времени ограниченный. Я мог бы вам привести примеры жизни своей. Коли не попильнуєш і приходиш на собрание, молитви нема, проповіді нема. Чому? А Дух Святий то дуже така делікатна особа. І вона не може соєдинятися з нечистотою. Є, я знаю, плавильщик досконалий, в його промаху нема. Ви знаєте, хто це? Господь. От ми читаємо е, книгу Малахії, третя глава, другий, третій, четвертий стихи. Кто выдержит день пришествия Его? И кто устоит, когда Он явится? Ибо Он, как огонь расплавляющий и как щелок очищающий, и сядет переплавлять и очищать серебро, и очистит сынов Левия, и переплавить их, как плавлять серебро и золото. Для чего? Чтобы приносили жертву Господу в правде. Я задаюсь вопросом: Господи милостивый, сыны Левины Ты сам избрал себе на служение, и Ты теперь их вовел в плавильню, чтобы плавить, чтобы они э, в правде приносили жертву. Так, так. И дальше написано: тогда приятно будет Господу жертва Иуды, Иерусалима, как в дни древние, как в лета прежние. Приятно тогда будет. Братья и сестры, это не були якісь прихожани. Сам Бог избрав сынов Левиных на служение себе. Я читаю в Исході, там, де Мойсей стояв у, у воротях е, і об'я... зробив таку об'яву: «Хто Господень, иди ко мне». І хто прийшов?
Сыны Левины пришли, остальные где? В таком многочисленном народе только сыны Левины вышли, а остальные где? А остальным, я скажу так образно, теля золоте загородило їм дорогу. Вчора вони казали, це наш Бог, який вів їх з Єгипта, а тепер Мойсей робить таку об'яву, і в їх не було дерзновення сказати, що ми Господні, от ми прийшли к тобі. І що Господь робить з Господніми? У плавильню. Плавить. Казалось бы, для чого? Щоб приносили жертву Господу в правді. В Захарии написано, тринадцята глава, девятый стих. «И введу эту и третью часть в огонь, и расплавлю их, как плавят серебро, и очищу их, как очищают золото. И они будут призывать имя мое, и я услышу их, и скажу, это мой народ. А они скажут, Господь Бог мой». Ви чуєте? Мой народ і свой народ вон вов'йов куди? У вогонь. І там плавить їх, там очищає їх. Даниїл дванадцять десять написано, многие очистятся і убелятся, і переплавлені будуть, але вже він не говорить, що в вогні, а в искушении. Нечестивые будут поступать нечестиво, и никто не вразумеет сего из нечестивых, а мудрые вразумеют. Подтверждает апостол Петро, четвёртая глава, двенадцатый стих. «Возлюбленные, огненного искушения посылаемо для испытания вам, не чуждайтесь, как приключения странного». Не чуждайтесь. Братья и сестры, може хтось сьогодні із моїх братів і сестер проходить долиною плача, а може хтось знаходиться там, у тому горнілі, де плавка. І сьогодні ви переживаєте трудне время. У вас, возможно, создается сомнение, що ви оставлены, що Господь не є з вами. Бо, бо такі труднощі, які у вас, це тільки може бути у грешників, а тих, котрих Господь любить, такого не може бути. Вон колись шептав мені, враг моєї душі, тебе Господь оставив. Я кричав, скільки було сили в мене.
Я кричав: Боже, помилостивий, помилуй мене. Мой син каже: тато, молись так, як дишиш. Не переставай. І я куди йду, що роблю, молюсь. Стою на остановці автобусної, я отойшов тридцять метрів і молюсь. А син підходить і говорить: тато, тише. Люди подумають, що ти нерозумний. Так, я знаходив тільки в молитві якесь облегчення. Поэтому мужайтесь, Господь з вами, и Он благословить вас. Слава Богу! Браті і сестри, я хотів би ще, время так скоро біжить. А, там в нас на Україні є таке село Познань. Є у нас член із Познання. Я посещав ту церкву, і, і там є сестра, вона больна в постелі, розслаблена, ні рукою, ні ногою не може пошевелити. Отак тільки дихання. Я приходжу до її і кажу: сестра Марта, ну як ви? Вона каже: о, слава Богу, слава Богу. Як насчет продуктів і харчов? Та слава Богу, каже, позичили в магазині у продавця знакомого мішок макарону, появляться гроші, ми віддамо. А за що ще ви благодарите Бога? Вона каже: брат Павло, зріж дуба і положи його в себе там вдома, ну, де знайдеш місто, і побачиш, що з ним буде за вісімнадцять років. На ньому кора обсунеться. А я, каже, лежу вісімнадцять год, ні одного пролежня. А, а така жертва приятна Господу, брати і сестри, чи ні? О, да. Отака жертва ценна, і вона приятна. Ну, я здоровий, ситий, напищений, одітий. Ну, зяваючи другий раз. Ну, дякую тобі, Господь. Дякую. І оте дякую. То то є разниця чи нема? Ото є велика разниця, браття і сестри. Як важно сьогодні благодарить і славить Господа за Його милості і за Його великі благословення. Моє время истекає. Я напоследок хочу розказати вам стих «Кузнец».
Этот стих в свое время був для мене бальзамом. Я служив в советской армии, это семьдесят третий семьдесят пятый год. Ви можете собі, не можете собі уявити, як то воно було. І коли я получив письмом це стихотворение, Боже милий, який то бальзам був на душу мою. Ось я розкажу. Кузнец. Я видел, как кузнец ковал на прессе огненный металл, напоминая ту картину, как мнет горчичник свою глину. Со всех сторон металл он давит, то вдруг покривить, то поправить. Казалось, был бы он живой, раздался здесь ужасный вой. И мысль проникла невольно, ему, наверное, очень больно, но он на жребий не роптал, ведь он был мертвый лишь металл, и деформация металла ему во вред не стала. Для ковки есть такой закон: чем больше делают уков, чем его давят посильней, тем он становится прочней, и коль в работу попадет, никого не подведет. О, если б я таким же стал, как раскаленный тот металл, что после всяких деформаций, угроз, побоев, агитаций, моя духовная структура прочнела, крепла, к Богу льнула. Я слышу дивное дыхание, мое любимое создание, я все душе твоей дал, чтоб ты был лучше, чем металл, чтоб ты имел не только прочность, но и святую непорочность, и нежность пламенной души, чтоб в жизни вовсе не грешив. Браття і сестри, слава Богу, за милості Його, за блага Його, перед нами молитва. У мене є така пропозиція помолитися за наших служителей, за наших проповідників, щоб Бог одарив їх пламенною реччю, щоб було покаяння, було очищення, освящення в народі Божому. Браття і сестри, щоб ми сьогодні на руках молитви принесли тих, хто знаходиться е, у плавильні, щоб Господь їх укріпив і благословив. Склоняємо коліна, молимося. Амінь.